Всім привіт! Гарний вечір у нас сьогодні. Хочу почати з таких слів. Колись у Христа спросили, чи працювати в суботу можна чи ні. А він відказав їм. Якщо у вас віл ваш, чи овса ваша упаде в яму, чи ви не підете визволяти її? Так ось, ось мій віл, <laughs> моя овечка, мій виноградник. Обіцяють 2 градуса морозу. І треба було б її укрити. Ну, те, що мали укрити, укрили. Те, що зверху, звичайно, так. Але тут у мене був прищепа була, я вам показував на цьому стовпі є прищепа. І я її цей ночі не перекрив. Ніде нічого не померзло, а вона померзла. Листочки примерзли. Тому треба рятувати своїх овечок, своїх волів. Ну, десь прикрили, десь ось не прикрили, бачите, всього. Але все одно, ну, більшу часть ми накрили. З Наталкою тільки закінчили. Це ж все. Треба було обійти. Вже треба, я кажу, Наташі вже кажу, треба йти на секонд-хенд та якісь тряпки купляти, купувати, тому що, ось бачите, що робиться. Треба купувати ці не тільки тряпки, але ще й чим закрити його. Я так прищепками рятуюся. Ось бачите, рятуюся прищепками, але ну, треба, не вистачає прищепок. Не вистачає. Тому, да, приходиться так якось. О. Персики. Три ослика моїх ось, бачите. <laughs> Воно там. <laughs> Бачите, рябенький такий стоїть. Погано фокусується. О, сфокусувалося. Три мої персики. Слава Богу, ще не примерзли цієї ночі. Ну, цієї ночі обіцяють, той, що була, не примерзли, кажу, а тої ночі було три А на цю ніч передають вже 2 градуси. Тому ми вирішили все прикрити. Ну, малину, звичайно, не прикриєш. До речі, ось моя малинка, бачите, не одійшла вона. Багато, цілий, майже цілий рядок. Корінь живий, а це треба буде вирізати. Ну, там десь де-ніде ще відходить. Бачу, там воно, бачите, трошечки відійшло. От. А цей прийдеться. Тому рятуйте своїх вівці. У кого що, у кого кози. <laughs> Да, малинка, бачите, ось. Я ж кажу, ну не скрізь. Щось прицегокали. Ці маленькі, до речі, у мене тут пішов виноград, який вже суперник пішов. Я йому приходив і казав: давай, рости. <laughs> Проголошував таке. І там ще у мене червоний перцовий красний, да, перцовий красний ще є. То теж ходжу і кажу йому: рости, ти живий. <laughs> Іначе не можна ніяк. Ось. Клубничку трошки прикрили теж. Ну, те, що те, на що хватило відер. Тут у мене, до речі, я казав, десь пропав він, виноград. Є він у мене тут є. <laughs> Він, у мене кішка тут, коротше, ходить сюди по нужді. І закопала його. І він це. <laughs> А це Наташа щось прибирала тут і каже: слухай, тут же ж є ось його, я знайшла. <laughs> Я дивлюсь точно. І він пішов, вже росточок дав. От так що у нас є все, слава Богу. Так. Це у нас суперник. Мені головне, щоб суперник, тому що це мої, то вони є у мене. От, і Бажена, і Плевін, і цей. Диви, як це у мене. Да, це ж в мене тут циця. І ось його, дивіться, теж пішов. Пішов вже гарно, бачите, як пішов. До речі, дуже смачний виноград. Він такий має смак, такий, як кажуть, як це він зветься, привкус такий в нього. Диви, скільки вже, і цей вже пішов, диви, і цей пішов, і цей пішов, диви. Майже всі, одненький тільки той замерз. І цей замерз, да. А ці всі пішли, так що буде красота. Ага, і цей теж примерз. Три штучки примерзли. Ну нічого. Зато вже буде він зимувалий, вже він гарний.
Да, мускат. О, згадав, бачите. Мускат має гарний. Оце цица. Тому сьогодні працювали. Знов я його спускав трохи. Ну а що робити? Звісно, тут і великі вже і пагани величезні, просто вже по 10-15 сантиметрів такі. Але ж куди діватися? І куртку ось свою кинув. <laughs> Що робити? Треба спасати. Так що да, трошки навів порядки, ось його, бачите, трошки передвинув оцю трубу, цю трохи передвинув, бо там же ж треба буде, щоб цей раз, ось зараз суперник піде, зараз сюди треба буде ось цю трубу сюди вставлю десь, ну, метра 2,5 таку зроблю, щоб йому вільно було. І до угла, щоб далеко не було, бо тут, ну, вугол на вуглі воно не повинно бути. Щоб не ну, сквозняком ніяким. Тим більше це я не знаю, який це виноград суперник. Він то гарний, але, ну, наскільки він зимоустойчивий, чи як сказати, морозостойкий. От, тому тако працюємо. Покрасив трошки ось. Та й таке. На що хватає. На що мене хватає, коротше. <laughs> Працюю. Працюю як є. Малинка вже починає ось, бачите, кашки набирати. Так що красота. Тут у мене зелений, ну це ландиш. Цей ось його він прикрив. Там теж прикрив. От. Бажена два штуки. Все закутав гарно, щоб саме такі, як кажуть, цивільні такі гарні сорти. Ну і ці, да, ці у мене теж. Ну, цих я не знаю, як вони звуться, звісно. Сорти. Є та й є, смачний та й смачний. Та й добре. Все, всім гарного дня. Миру нам, сонечко, воно яке, бачите, гарне. <laughs> Пока.